Освітній хаб Google Знання був запущений в Україні для допомоги українцям отримувати нові навички. І Україна стала першою країною світу, де було представлено локальну мережу. Чим особливий цей ресурс? Він представляє матеріали за такими напрямками для школи, для роботи, для життя. І якщо ми говоримо для освіти, то центральним ресурсом, звісно, що є платформа «Навчайте, де б ви не були», у якій є поради для вчителів, для закладів освіти, для батьків. Якщо ж привернути увагу до освітнього напрямку, то окремо висвітлені розділи щодо безпеки у мережі інтернет, щодо того, як можна використати ресурси YouTube для навчання, для досліджень. Розділ і напрямок для роботи містить поради не тільки для тих, хто збирається розвивати кар'єру, а й різні матеріали, добірки, порад, історії успіху, які дозволяють розібратися із різними ситуаціями. І освітня галузь також може знайти тут для себе різні матеріали для розвитку. А саме, це і курси, які містять сертифікацію, дозволяють здійснити цифрову трансформацію бачення того, що відбувається, а також курси із корисними ресурсами саме для дистанційної роботи, із цікавими порадами, рекомендаціями і добіркою матеріалів від міжнародних спільнот. А саме представлені матеріали щодо того, як можна поєднувати викладання та навчання будь-де. І це добірка як онлайн-ресурсів, на відео презентацій, а також і різних довідкових центрів, які представляють такі важливі напрямки і доступність, і особливі можливості, і робота з пристроями, і стратегії навчання, і, звісно, що ресурси та ідеї, які підтримують гнучке викладання та навчання. Якщо ми говоримо про інструменти для повсякденного життя, то це різні рекомендації про застосунки, програмні засоби, їх можливості та рекомендації. І центральним, звісно, що є ресурс із Центром безпеки, де представлені рекомендації щодо безпеки та конфіденційності, сімейної безпеки, лідерства, а також традиційно ресурс, які допоможуть дітям завжди залишатися допитливими, а також знаходитись у безпеці. Є окремий спеціальний ресурс, сайт для сімей, де ми можемо розглянути, як користуватися технологіями упевнені. Адже дуже важливо розуміти, що батьківський Контроль дозволить допомогти дитині встановити правила користування цифровим контентом, а цифровий добробут дозволить і дорослим користувачам проаналізувати, а наскільки якісно використовується час при роботі із різними гаджетами. Надзвичайно важливими, звісно, що є поради і інструменти, додатки і платформи щодо дистанційного навчання. А тут і посібники для опікунів, і інструменти для закладів освіти, і надважливо представлені розділи щодо доступності для всіх. Отже, підсумовуючи представлені матеріали, ми можемо зробити такий висновок, що освітній хаб Google Знання дозволяє українським користувачам легше знаходити усі ресурси, які має Google для отримання знань, адже такий хаб допоможе будь-кому в Україні вивчати будь-що у світі.